Всі нарциси, ні, ви не праві. Так само можна сказати, що всі емпати, ні. Е, Тут більше всього, що ви не праві. Е, Ми нарциси і емпати. І кожен з нас має всередині і ангела, і дьявола. І ми вправі вирішувати самому, кому приділяти внимання. Тому не всі нарциси і не всі емпати. Це різні взагалі люди, в них інші цінності, і вони взагалі не можуть бути однаковими. Навіть емпат може стати нарцисом, але це буде не нарцис, це буде просто травма нарцистична, і він буде поводитися як нарцис, але він не буде нарцисом. І певне время, як він получить свій опыт, він перестане бути ним і він піде в емпатію, тому що він родився таким. Це є вибір душі. І тут ви не праві. Не, не все зло і не все добро. Тому тут ви передивіться свою точку зрения на рахунок цього. Не всі в мірі нарциси, повірте, не всі. Так само, як чоловіки гулящі, як жінки гулящі. Ні. Це суждення призми з розчарування. Насправді не так. Більше інформації, допомоги в особисті.